Практична робота номер 7. <clears throat> Створення проєктів з розгалуженням. Складіть проєкт переміщення виконавця від лівого краю сцени до правого за натискання клавіші стрілка праворуч. У процесі переміщення, якщо абсциса його положення від'ємна, тобто x це абсциса, а y це ордината, він грає певний звук. Якщо абсциса його положення стає додатною, він змінює костюм, а якщо абсциса його положення стає більша за 100, він виводить відповідне повідомлення. Так, ну, ось як це виглядає. Змінив свій костюм і нам повідомляє своє місце положення. Давайте подивимося, як же цього досягти. Для цього нам потрібно перейти в Scratch і створити новий проєкт. Створити. Так, ось наш виконавець. І що нам потрібно? Ще раз давайте уважно почитаємо. Складіть проект переміщення виконавця від лівого краю сцени до правого за натискання клавіші стрілка праворуч. Тобто звідси, одразу давайте встановимо нашого виконавця. З цього місця він буде переміщуватись вправо. Тому на самий початок алгоритму нам потрібно задати його місце положення. Давайте подію. Починати ми будемо, коли натискаємо на зелений прапорець, і одразу нам потрібно прийняти положення. Так, де воно? Перемістити ось там, де він стоїть. X мінус 191, Y мінус 7. Також зверніть увагу, у нас є тут <clears throat> зміна костюму, тому ми хочемо, щоб він був в такому костюмі, значить нам і вигляд потрібно, щоб він був, змінити образ на образ, це у нас перший образ, а потім ми будемо його змінювати на другий образ. Отже, далі, що нам потрібно? Якщо абсциса його положення від'ємна, він грає певний звук. Тут у нас є керування, якщо це неповне розгалуження, тобто, якщо виконується, то ми робимо. Якщо не виконується якась умова, то значить нічого не робимо. Отже, якщо x менше нуля, ось ми беремо його, X датчик, значення X, тут у нас він в русі, менше нуля, то нам потрібно сказати звук няв. Да? Де це у нас? Це вигляд. А, ось звуки. Відтворити звук няв. Ось так. Далі. Ну, можемо спробувати. Так, що у нас? Працює. <clears throat> Далі. Якщо абсциса його положення стає додатною, він змінює костюм. Додатно — це значить більше нуля. То ми, в принципі, можемо скопіювати ось це, дублювати. Тільки нам потрібно змінити оператор. Значення x у нас буде більше нуля. Значення x у нас це викинемо, це сюди припаяємо, більше нуля. І нам буде потрібно не відтворити звук няв, а змінити свій вигляд. Тобто змінити образ на образ 2. Все, є. Далі, яка умова у нас? Якщо абсциса його положення стає більше за 100, він виводить відповідне повідомлення. Значить, ми теж дублюємо. У нас умова, якщо значення x тут у нас більше за 100, нам потрібно говорити оце значення наше. Це у нас ось вигляд говорити тільки не привіт, а нам потрібно значення x. Тобто значення цієї абсциси. І привіт. І також у нас є ще умова, щоб він рухався праворуч при натисканні клавіші праворуч. Давайте знайдемо. Завжди, це у нас буде завжди. А, завжди, от, якщо, завжди, якщо. Ось. Якщо у нас натиснута клавіша праворуч, це у нас датчики. Якщо клавішу праворуч натиснуто, давайте ми сюди в цикл завжди помістимо, то потрібно, щоб у нас переміщався. Тобто прийняти напрямок, повернути напрямок 90, якщо він, не дай Боже, стоїть не в ту сторону, і переміщатись, перемістити на 10 кроків. Так?
І ось якщо в цьому циклі у нас змінюється абсциса, ми поміщаємося, то у нас і відбуваються певні дії. Давайте перевіримо, натискаємо, змінився костюм, і він нам розказує, де він знаходиться. Ось так виконується ця нескладна, на мій погляд, практична робота. Можливо, можна досягнути того ж самого результату і якимось іншим чином. Тобто, але нам тут нічого не сказано. Розгалуження, неповні розгалуження ми застосовуємо. Все працює, як нам потрібно. Якщо ми на прапорець знову натиснемо, у нас починається все так, як потрібно. Знову змінює свій костюм, знову каже нам своє місце положення. Тобто робота виконана.